Це називається доцю, витри біля котла. І тут Остапа понесло. Це називається трудотерапія. Щоб больні думки в голову не лізли, треба зайняти руки. Ліноль з імітацією дерева. В усі оці щелинки за рік набивається пилюки. Беремо щітку і отак витираємо. А ну покажи, ма, яке було на вході. Ось. І яке стало.
О, тут біліє вже ловко. А все почалося з того, що я розтопила грубу, кажу: доцю, візьми тряпочку, витри коло груби.
Хоча планувала це зробити ось.
І тут Остапа понесло.
Помити всю підлогу.
Пішла, взяла в ванні щітку, взяла моюще і почала драїти.
Зараз воду поміняю, вже вода грязна. І отак кусочками все повитираю. Зараз що тут пороблю. О, і поміняю воду. А щіточкою все гарнесенько робиться.
А грязно, дивіться, яке. Ну, і цілу зиму ж мили, і мили ж не простою водою.
Просто шваброю стирали, а це
Ну, шваброю, ну все рівно. А набирається, дивіться, от за зиму скільки.
в пори, можна сказати, як ото в шкіру, в пори забив.
Тут більше ходиш, там коло мойки менше, а тут не те, що менше ходиш, а менше тамочка заслано. А тут відра з дровами вносиш, ставляєш. А хто там дивиться, яке те дно? А так дивіться, яке біленьке зробилося. У мене дітки з маличку приучені до роботи.
Не хочу.
Приходила до нас одна знайома людина. І не раз вона приходила і дивилася, як працюють мої діти, як працює наша сім'я, і вона мене один раз запитала: а скажіть, як ви своїх дітей привчали до роботи?
Там у мене.
Я їй кажу, я сама не знаю як. Я йшла, і дітки за мною. Я їм загадувала якусь посильну роботу. Ідемо ми поратися.
Зимою. Так, дітки, ми йдемо вичищати, а вам по мішечку соломи. До старого сарая, до нового сарая, це там ще на тому дворі, як жили. Один біжить з мішками до одного сарая приносить, другий до другого. Так мої дітки й навчилися працювати, не знаю. Я своїх діток ніколи не муштрувала, тільки словами. Слова, слова, слова. Навіть крику ніколи не було. Це зараз уже на старості нерви стали, можу, і то більше на діда кричу, чим на дітей. А так вони в мене.
Я була мала, у мене був свій городик, там садились ті помідорчики, які, ну, неліквідна розсада, отаке дрібне не треба, викидаємо.
Да, на городі в неї все було, свій клаптик був, один кабачок, помідорчики, квасольки посадить.
Ні, ні, у мене якщо
Це тільки почала ходити у перший, другий клас. Так же було?
три кущики помідорчиків, кущик кабачків, кущик огірочків і родило. <laughs> А ви хотіли ті помідори повикидати, то вони дрібна розсада не годиться у кучу садить.
Так, це правда було.
Ой, яке біле. Зараз на обід попораємося ще. В голову вже вступило, так зараз мов усю кухню подраю.
Зараз ще підемо на обідню дойку.
Оце спонтанне таке. Хоча це планувалось робити не сьогодні, ну а як на то пішло,
Ну, не сьогодні, ну, весняна генеральна приборка завжди в неї. Я вже цього не роблю колись.
стелю мить, це обов'язково після отопітельного сезону.
Так, потолок, бо да, вікна. Тут, де стоїть котел, це сама хужа кімната у хаті. Як не бережися, як не підкидай дрова, все рівно дим проскакує в хату. Все рівно проскакує. І роботи тут усігда.
Чого, все поробиться. Тюль постирається, це помиється. У мене тепер є швабра для потолка. Хоч швидшенько трошки. А то як почнеш із стульця на стулець, туди-сюди, туди-сюди. Разів три по одному місцю треба тернуть. Треба ж і злізти.
Ми від корови після отьолу прийшли, пообідали з нею, бо хлопці в нас кинули і поїхали на той двір дрова пилять. А ми з нею вдвох пообідали, сіли трошки відпочили. Я давай розтоплять грубу, і ти Бусю зводила погулять, і ти на обідню дойку розтопила грубу.
Я Бусю зводила.
Кажу, доцю, візьми тряпочку, витриш коло груби. Ну і оце.
А я згадала, що в мене щітка отака. Я думала, у нас є щітки, але вони всі погнуті. А це рівненька.
А вона давно балакала, поїду до Конотопа, треба купити жорстку щітку,
Рівненьку, з рівненькими зубчиками, головне ногу.
щоб подраять ліноль.
О, оце діло.
Правда, люди, правда, господиня гарна. Правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Ой-ой!
Отак. Так, міняю водичку. Що там ще? Сейчас і спішать.